Методи схуднення, коротше, колись дві сестри записались, вони дуже схожі візуально, але всередині взагалі дві різних людини. І от одна, коли, ну, вони обидві зривались, да, була така фігня. І одна, коли зривалась, в неї була така фігня, що згорить сарай, гори і хата. Така з'їла шматочок там шоколадки чи цукерки, все, це зрив. Якщо вже зрив є, то я буду їсти, поки їсться, аж до нудоти інколи. А друга, вона, ну, більш контролювала себе в цьому плані, вона, коротше, там, ну, захотілося їй трошки солодкого, вона взяла там цукерку якусь з чаєм випила, і в той же день вона може там, ну не знаю, 20 хвилин потім походити, і вона спалила оці калорії зайві, які вона отримала з цукеркою, вона спалила. Інша ж, оце перша, яка горить сарай, гори і хата, вона таким чином перекреслювала собі інколи там, ну, 2-3 тижні схуднення. Вона реально от стільки калорій набирала, скільки спалила за 2-3 тижні. Тому навіть якщо ви зриваєтесь, пам'ятайте, що зрив — це не значить, що все перекреслено. Просто з'їли те, що хотіли, навіть якщо це бургер, навіть якщо це пів шоколадки, ви все одно це можете спалити. Якщо ви з дієтологом своїм працюєте, то просто скажіть йому чесно і разом придумайте, як це спалити, щоб в кінці тижня ви все одно отримали класний результат. Ну, а мене звуть Володимир, я дієтолог, мотиватор з практикою 9 років. В мене про екологічне схуднення без відмов від солодкого і голоду. Підписуйся.